І дедалі частіше говорять про переговори. Причому на всіх рівнях цю тему вже офіційно коментують очільники країн, а медіа роблять прогнози. Тим часом контакти між Сполученими Штатами Америки та Україною щодо цього тривають. Зокрема, очільник Офісу президента Андрій Єрмак обговорив майбутній візит спецпредставника Кіта Келлога в Україну вже цього місяця. Детальніше про розвиток теми впродовж тижня Анна Брикова продовжить.
Близькі до миру, як ніколи. Такий запис з'явився у телеграм-каналі президента України наприкінці минулого тижня. Він навіть допустив участь у переговорах із Путіним особисто. Звісно, в компанії представників США та Європи, як свого роду поступку і компроміс.
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести а, мир громадянам України і не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін.
Попри те, що з дві тисячі двадцять другого на прямі переговори президента України та кремлівського диктатора накладена заборона, у Кремлі на ній і спекулюють, вимагаючи скасувати, але при цьому натякають, говорити готові. Утім, на цій темі спекулюють. Заступник міністра закордонних справ Р Ф Рябков прямо заявив про жорсткі торги та очікування перших кроків від США. І нині робота з підготовки ймовірних переговорів триває за лаштунками. На це натякнув вже Дональд Трамп.
Ми ведемо дуже хороші розмови, дуже конструктивні розмови щодо України, і ми розмовляємо з росіянами, ми розмовляємо з українським керівництвом.
Утім, з публічною конкретикою поки не поспішають. Відомо, що спершу мають відбутися зустрічі Трампа окремо з Зеленським, про що ті домовлялися ще телефоном.
Ми будемо проговорювати всі пункти, всі кроки, які нам потрібно зробити, щоб закінчити війну.
І окремо з Путіним. Щодо останнього, у Reuters, посилаючись на російські джерела, повідомили, що, ймовірно, зустріч Путіна і Трампа може відбутися в Об'єднаних Арабських Еміратах або ж в Саудівській Аравії. Що й не дивно, на ці країни не поширюється ордер від Міжнародного кримінального суду, який видали на Путіна. Утім, радник Трампа з нацбезпеки відповів лаконічно.
Я не маю нічого, щоб підтвердити це. Раджу ставитись до російських джерел з великою обережністю.
Тим часом в Офісі президента впевнені, що питання завершення війни в Україні Трамп без України не розглядатиме, як і без Європи, яка теж зацікавлена в досягненні миру у регіоні. Про жагу до спільних дій свідчать і найближчі плани спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Наступного тижня той візьме участь у Мюнхенській конференції.
Ми збираємося провести чудові дискусії з високопоставленими лідерами в європейському середовищі і повідомимо те, що ми дізнаємося, президенту Сполучених Штатів.
І вже пізніше, за словами Келлога, сам Трамп представить вже конкретний план дій. Перша зустріч з українською командою у США, з пані послом, її заступником та головою Офісу аташе оборони вже відбулась. Готується до ймовірних переговорів і Київ, готуючи сильні карти.
Ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, ми ще з вами почуємо Які умови будуть русських до України щодо Курського напрямку.
І хоча поки учасники процесу не конкретизують планів, спецпредставник Кіт Келлог уже заявив, що поступок вимагатимуть від обох сторін. Крім того, Трамп готовий посилити санкції проти Росії для завершення війни. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.